Міні-ювілей. Міжрегіональному проекту «Сумщина творча. Культура і мистецтво» незабаром виповниться 3 роки. З цієї нагоди учасники літературної студії «Літ-ра.com» презентували колективну збірку «Ми». До неї увійшли твори 35 авторів. Наших земляків знають і за межами області. Їх вірші опубліковано в столичному альманаху «Каштановий дім», харківському журналі «Лава» та багатьох інших виданнях.
Студія має чим пишатися. Її представники неодноразово ставали лауреатами престижних міжнародних конкурсів і премій.
Пришли члены студии, мы говорили друг другу правду, она его оформила, мы так волновались.
Дехто з письменників уже видав власні книги, а кількість учасників проекту в соцмережі Facebook наближається до 1000. Загалом за 3 роки проведено десятки творчих заходів.
И гусарскую балладу мы два раза провели в Сумах. На улице были и наездницы, и на лошадях, и звучала музыка, звучали оркестры, и звучали стихи, звучали песни. И приезжали к нам и народные артисты Украины, выступали тоже на улице. И проводили мы и большие поэтические встречи, на которых присутствовало по 20 поэтов.
Двері студії відкриті для всіх бажаючих. До колективу талановитих однодумців постійно долучаються нові поети. Вік чи мова не мають значення, у кожного свій індивідуальний стиль. Підтвердженням цього стали вірші в авторському виконанні.
А мне дороже птичье пенье и тишина уединенья, и наши встречи невзначай, там, где Иван всего лишь чай.
Ми мовчимо, неначе тиша стискає горло. В тиші спадає одяг. Я від природи гола.
А за дверью темно и сыро, а в душе поселилась осень. Как назло я сегодня простыла, да и камень в окно кто-то бросил.
Босоніж стану на краєчок прірви, лише щоб погляд мій торкнувсь ледь-ледь отого ранку, що, піднявши крила, пробуджує майбутнє, а не смерть.
Однак сумські митці не стоять на місці. Нині вони налагоджують мости з колегами з інших країн.
Во всем мире, как это ни странно звучит, да? Вот раньше было, ну, советское.
Адже, за словами Андрія Полякова, саме творчі люди повинні боротися за мир, коли це не вдається політикам. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков. На часі новини.